Український Крим. Добувати будматеріали під власним берегом російські екологи заборонили. І вже півроку пісок незаконно вигрібають на наших курортах. Це не лише вбиває екосистему всього Криму і банально обкрадає державу. Піщаний бізнес загрожує життю, адже у глибоченні підводні кар'єри зсуваються цілі пляжі з людьми на них. Чому ж не реагує влада на численні звернення захисників природи і кому вигідно розбазарити Крим? Дослідження Ганни Боки.
Розкішний південний берег Криму, мрія туристів і священна корова екологів. Втім, ця майже суцільна заповідна зона ще не знає, що вже мертва.
И смотрю, все мутно.
Да.
Кристально чистая вода была всю жизнь.
Вся она была, она полностью.
Аспійська бухта – одна з найкращих для розмноження дельфінів. Була, бо мертве дно робить її непридатною для життя. Тут найближчі кількасот років не виросте морський планктон, сюди не зайде на нерест риба, а все тому, що компанія «Суеста» тут видобувала пісок у промислових масштабах.
Украина ратифицировала конвенцию международную об охране Черного моря. В этих территориях данная деятельность категорически запрещена.
Заборонена, наголошували і російські екологи ще рік тому, коли задля будівництва олімпійського міста в Сочі російська влада хотіла дати добро на видобуток піску в прибережній частині Анапи, що теж в акваторії Чорного моря. Можливо, саме після того скандалу добувати пісок перейшли до українських берегів. Із січня місяця цього року двічі на день кораблі звозять пісок до причалу номер 237 в Комишовій бухті під Севастополем. ТСН вдалося відзняти, як його приймають, очищують і далі вже вивозять вантажівками на будівництво російського олімпійського містечка в Сочі. Але зайти і перевірити законність такої діяльності природоохоронці не можуть.
Нас не допускали на судно в море. Сначала в Донузлаве, потом в Гурзуфе, потом в Алуште, потом в Севастополе. Мы добились, чтобы совместная комиссия была с прокуратурой природоохранной, приехавшей на территорию 237-го причала с природоохранной прокуратуры, их тоже не пустили вместе с нами.
Разом з піском вимивають і ці мідії та рапани. Ось ця купа – норма лише одного дня, і це при тому, що чорноморська устриця під захистом Червоної книги. А на вилов мідій та рапан закон встановлює обмеження до 10 штук на людину. Та на заклики екологів не зважали 5 місяців, адже компанія, яка займається видобутком піску, дозвіл на таку діяльність має. На документах бачимо підпис колишнього заступника міністра екології Мормуля. Це він дозволив приватній компанії добувати в заповідних зонах пісок по 34 копійки за тонну, у той час як російським сусідам його продають від 150 гривень. Можливо, саме тому влада майже півроку не зважала на масштаби і темпи рукотворної катастрофи, а вони вже далися взнаки.
Первое – это в ямах, оставшихся после добычи песка, скапливается сероводород, скапливаются нитчатые водоросли, они гниют, и тем самым происходит замор рыбы.
Наслідки добування придонного піску вже видно й на березі.
Когда добывается песок, то с пляжа он, естественно, уходит. И ухудшаются условия, сдерживающие.
Кажуть, якщо пісок видобуватимуть з такою ж інтенсивністю, увесь оцей берег уже до середини цього літа може зійти в море. Такі зсуви вже були. На цьому ж місці 2010 року привалило відпочивальників. Троє загинули, а налякані місцеві жителі тепер вийшли з протестами. На мітингу їм місцеві чиновники заприсяглися – видобуток піску зупинять.
Волевым нашим решением, не дожидаясь каких-то там, я не знаю, решений судов, была остановлена эта добыча.
Та насправді браконьєри не зупинилися, просто від'їхали трохи далі і ретельніше ховаються.
Да, и вот в этом году, вот сколько мы здесь были, каждый день приходит корабль и намывает песок. Ну и преимущественно он ночью приплывает.
Тим часом екологічним інспекторам вдалося з'ясувати, у планах цієї компанії вирити ще 10 мільйонів тонн піску. Цього вистачить на побудову невеликого міста і глибоку могилу для райського куточка України. Ганна Бока, Ігор Сірий, ТСН «Тиждень», 1+1.